Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Бачите, друзі, а вже у нас теревені, а вже у нас ми розговорилися, а вже гаряче в студії, тому що в прямому ефірі сніданку, в студії сніданку Дорофєєва. Привіт!
Доброго ранку всім, привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку.
Фух, Надь, прем'єра!
Так, прем'єра.
Новий трек, нова пісня.
Прем'єра, новий трек, нова пісня, яку я щаслива презентувати. Я релізила, якщо можна так сказати, презентувала в кожному місті свого тура.
Релізила?
Так.
Таке слово.
Вчи, це всі артисти зазвичай так кажуть.
Що бізнесове, да?
Слухай, ну я вже презентувала цю пісню майже, ну, у багатьох містах України, у 19 міст.
Угу.
І зараз, нарешті, виходить сьогодні відео. І, от, до речі, воно ще не залито в інтернет. Ви будете, я не знаю, чи встигли ми шматочок залити, чи ні.
Вже кажуть, встигли,
Для нас це велика честь.
Встигли?
встигли. Так, то це такий гарячий пиріжок. Ну і треба зафіксувати.
Можна я розкажу трошечки, тому що чим я надихнулась, коли, по-перше, створювали ми цю пісню разом з Ванею Клименко, з тренером «Голос України»,
Давай, давай, давай.
Угу.
разом з Мішою Кацуріним, це мій чоловік, коментарями і статтями, які про мене і не тільки про мене пишуть. Взагалі це тригерна тема для всього суспільства, і мені здається, що це неймовірно зараз актуально.
І треба важливо зазначити назву пісні. Ми її не озвучили.
Так, пісня називається «Хай пишуть».
О, хай пишуть.
Наскільки тригернуло Дорофєєву? Увага на екран.
Мікроскопічні тріщини у мене в серці, лікую їх коханням, воно знову б'ється. Під захисними окулярами любов ми збережем від цих розмов. Хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі bye, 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 bye пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось
Практично.
Слухай.
Там навіть без цензури можна все розгледіти.
Слухай, ну ми обирали найніжніші, давайте так, бо ну, люди там не жаліють нікого, і я хочу сказати, що моя думка з приводу хейта, вона, знаєте, так коливалася від початку там, повномасштабного вторгнення, і спочатку це був, знаєте, такий шок від того, наскільки людям важко.
Ля, яка. Угу.
Я пов'язую це саме з цим.
Слухай, Надь, секундочку, секундочку.
Слухай, я...
Оце навіть на психологічна тема. Знаєш, хейтерами можна назвати абсолютно всіх.
Так.
От я тобі зараз неприємну річ скажу, наприклад, і ти скажеш, що я хейтер.
Анну, кажи.
Но є люди, які просто роблять зауваження, конструктивно критикують, аналізують твою творчість.
Так.
І ти називаєш їх хейтерами. Що для тебе, ну, тобто градація, що таке хейт?
Ну давай так, вмри це хейт чи ні?
Ну, хоча...
Вмори?
Вмирай, наприклад.
Угу.
Я вважаю, що це хейт. Щодо конструктиву, я обожнюю читати. Я та людина, яка постійно сама сидить, викладає кожен пост.
Ага.
І на мене дійсно впливають такі коментарі, я їх смішні колекціоную. А важливі, наприклад, там Надя, от мені нещодавно написала, що Надя, ми в тебе буваємо на концертах, ти так співаєш, а цього не чутно, наприклад, в записі.
Угу.
Наживо, от ти, в тебе голос, а тут в записі не чутно.
Угу. Угу.
Я реально взяла зараз, написала пісню більш голосову для себе.
Угу.
Хоча від мене там довго, по суті, цього чекали, тому що я, в принципі, людина, яка колись в дитинстві вигравала саме вокальні конкурси, а пишу спеціально таку більш там комерційний поп.
Угу. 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 Угу.
Це класні зауваження. А є хейт.
Угу.
Хейт, який
Хейт з англійської ненависть.
хейт, який впливає на дітей, який робить психологічні травми.
Угу.
Та я знаю купу, давайте так, навіть не про дітей. Якщо поговорити про артистів, людей, які розказують, та хейт, я на нього не звертаю увагу.
Угу.
Вони всі брешуть, тому що не звертати увагу на те, коли тебе, наприклад, ну прям жорстко хейтять, дуже складно.
Угу.
І в мене був період, я перший рядок пісні, мікроскопічні тріщини у мене в серці, хейт впливає. Але за десь там півтора роки моє ставлення до хейту якраз трансформувалося в таку творчість.
Угу. Угу.
І зараз, коли там щось виникає, а щось виникає кожен день. От в мене не буває, що там день прям всі мене там, боже, яка ти хороша.
Угу.
Так не буває вже. Це зараз реалії такі.
Футба, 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 футба.
Hi haters. Да. Привіт, привіт всім.
Привіт, хейтери.
Ну от ще про футболку. Я, до речі, поки говорили, я перепрошую, я дивилася кліп на плазмі, і там купа цих коментарів, я там конструктиву жодного <laughs> смс-повідомлення не знайшла. Це я, ну, виокремили такі коментарі, ну от просто, ну і прикольна пісня, ну, відгукнеться кожному. До речі, у нас сьогодні теж була антифейк з Єгором Гордієвим рубрика, і також ми говорили про кібербулінг і як це впливає.
О Боже, а боти, і я знаю, що дуже багато саме російських ботів це роблять в Україні, і це нам, українцям, зараз треба бути дуже обережними з цим і самим аналізувати, що відбувається, самим шукати, де почитати, наприклад, оригінал, бо фейків і вбросів зараз дуже
От. Угу. Угу. Угу.
Так,
багато.
От, власне...
Надя, нещодавно ти зібрала 2 мільйони одразу для трьох бригад. Це благодійний напрямок Дорофєєвої. Гурт «Добре вас» з Мішою Лебігою приспівали твою пісню «Я тебе кохаю, але не зовсім».
Так. Так.
І «Я кохаю осінь, але більше дрони». Ключове слово.
<laughs> Так.
І зібрали до 100 дронів.
Так.
Сама поїхала на Донеччину.
Так.
Так, продала партію дронів бійцям нашим.
Так.
Це була для мене, якщо можна так сказати, слово, неймовірно важлива поїздка, тому що вона мене дуже сильно надихнула на те, щоб далі і далі працювати і допомагати. Я написала в інстаграмі пост про те, що мені здається, що кожна цивільна людина має відчути те, що от відчула я. А ти приїжджаєш туди, в мене не було, знаєте, якогось там страху і шоку.
Угу.
Ти зустрічаєш хлопців і дівчат, дуже впевнених, класних.
Угу.
Вони посміхались, вони були дуже радими, що я до них приїхала, і вони казали, що нам дуже приємно, що до нас приїжджають волонтери, якщо артисти супер, бо нам треба якось перезагружатися, перезавантажуватись.
Угу. Угу. Угу.
Я пообіцяла собі, що я обов'язково буду це робити ще і ще, і зовсім скоро на концерті для них, на сольнику 9 грудня в Стереоплазі я буду збирати на Азов гроші.
Угу. От. Угу.
Після цього ми робимо збір з іншою командою.
Угу.
Я зараз так трошечки анонсую для вас, що буде великий теж збір, нова пісня, яку ми зараз креативом і робимо.
Угу.
Круто. І ще одна історія.
Так, ну от, власне, наші глядачі матимуть можливість побачити тебе ще 24 грудня о 21:00 на телеканалі 1+1 Україна у проєкті «Різдво.
Так.
Ти не один». І ти там будеш справжній гуцульській гуні.
Так.
Ну і розкажи, так.
Так і є, і буде особлива пісня. Пісня, яка стала одною з найпопулярніших пісень в Україні в цьому році. Ну, не можна розповідати поки що яка.
А хай буде.
І плюс це ще й буде мікс зі щедрівкою. Тобто дуже такий цікавий варіант.
Угу.
Дивіться, не пропустіть.
А Надь, всі ми в хейтерському цьому, в цьому контексті, все, і ми з Людмилою, і все. Що не скажи, все. А є співчуття до Потапа? Його захейтили так, що капець. А до Дантеса? Кого тобі <laughs> більше шкода?
Слухай, ну, а чого? Ні, <laughs> я вважаю, що хейтять всіх, якщо чесно. І щодо співчуття, мені завжди боляче, коли комусь важко, навіть якщо людина цього не показує.
З Потапом давно чулись?
Ну, доволі давненько. Іноді щось там може якусь пісню скинути, і я йому теж.
А з Дантесом?
Ні.
Така любов, така любов була. Надь, на сам кінець, твої побажання нашій аудиторії, буквально кілька секунд залишається, що твоїм серцем, окрім хейтерства.
Я хочу, ну, окрім того, щоб, звичайно, ви слухали класну музику і дивилися вас, я хочу побажати всім пам'ятати, що зараз наші хлопці і дівчата, що вони зараз відчувають. Обов'язково допомагати, обов'язково донейтити. І слів дякую, просто дякую вже замало.
Плекайте в собі Україну. Дорофєєва, сніданок з 1+1. Завтра зустрінемось.